Привіт! Як ви? Як ви готуєтеся до найгіршої зими, яка тільки може бути? Так нас лякають. Воно таке то й може бути, але ну, ось по погоді має бути зима тепла. У нас взагалі останні всі роки, і я думаю, ви це помітили, у нас зими теплі, таких, що мороз по 20 градусів, ну, може, інколи в лютому таке іноді буває пару днів, але переважно українська сучасна зима — це плюс, мінус 0, плюс 5, мінус 2, мінус 3, 0. І так воно сніг випав, розтаяв, випав, трішки полежав, розтаяв, новий рік взагалі без снігу. Тому погода нас має не, скажімо так, не образити. Але у нас є суки в вигляді наших сусідів з Росії та Білорусі, які нас обстрілюють. Друзі, сьогодні вже пішов дев'ятий місяць, як у нас триває війна. 24 числа, 24 жовтня було рівно 8 місяців, пішов дев'ятий місяць, як у нас триває ось така повномасштабна війна. І нам всі говорять, що нас чекає дуже складна зима. Останні днів 3, десь 4, 3-4 дні не вимикали електрику, на щастя. До того були постійні вимкнення. І люди переважно налякані, вони готуються до складної зими. Я хотів з вами на цю тему поговорити. Ймовірно, що в наших багатоповерхівках не буде опалення, електрики, а без електрики не буде і води. Таке дуже вірогідно. Ось в моєму місті міська рада чомусь тільки зараз надумала купувати електрогенератори для якихось критичних підприємств. Якось вони пізно надумали, коли вже все подорожчало, а на вулиці закінчується жовтень. Не розумію, чому так пізно. А люди наші готуються. Я бачив, що ще в серпні почали всі закуповувати масово електрообігрівачі. Але електрообігрівач не буде працювати, якщо у вас не буде електрики. Таке може цілком бути, як ми переконалися. Нас зараз ці суки з Росії постійно обстрілюють. Поштарка моя йде. Постійно обстрілюють наші електростанції, якісь розподільчі, ТЕЦ. І цілі міста, і по декілька районів в областях залишаються без електрики. Тому, якщо у вас є електрообігрівач, це ще не панацея, що ви будете з теплом. Було б добре, так. Плюс ще зважте на те, що далеко не в усіх будинках нова проводка, яка зможе витримати таку ситуацію, коли усі ввімкнуть свої електрообігрівачі і інші прилади. Не кожен будинок таке витримає. В приватних будинках люди собі замінюють проводку там самі. Я сам таке робив роки три тому. Я наймав електрика, він мені замінив всю проводку, поставив захист від перепаду напруг. Ми зробили щиток, кожна кімната вмикається окремо, декілька приладів можна вимикати окремо. Нова проводка в новобудовах, а ось в старих будинках, такі як наші там різноманітні панельки, збудовані в радянський час, хрущовки і всяке таке, то там старе, а ще гуртожитки, це теж. Тому електрообігрівач – це шлях порятунку, але не остаточний. А що ще роблять, де ще можна взяти тепло? Що ще роблять люди? В нагоді нам стають туристичні принади. Якщо у вас вдома є спальний мішок, то він може допомогти переспати декілька днів в холодній квартирі. Можна спати в спальниках, можна спати в спальниках і всередині палатки. Можна в кімнаті встановлювати палатку і спати в ній, в ній буде накопичуватись тепло від ваших тіл і буде трохи тепліше. Ще всім рекомендують купувати термобілизну, і багато хто з нас вже її купив. Вона теж допомагає зігрітися. Спальник, термобілизна. Також, що з туристичного, це газовий пальник, який туристи з собою возять, там, щоб підігріти кружку води, там, зробити чаю, чи кави, чи заварити якусь вермішель. Зараз це стає трендово, і люди купують газові пальники, всякі різноманітні примуси. І вони можуть допомогти, якщо у вас в будинку не буде газу, електрики, і то ви не зможете приготувати ніяку гарячу їжу, а ось з пальниками це цілком можливо. Люди скуповують ці балончики і пальники. Зараз на них вже є ажіотаж і ціни повиростали. Ще є сухий спирт, пам'ятаєте, можливо, його використовують і туристи, і в хімії. Це теж може бути джерело вогню, на якому можна щось підігріти, так? Що ще роблять? Це у нас ми говоримо про тепло. Як ще можна отримати тепло? В моєму дитинстві в 90-ті ми користувалися, а воно було теж тоді доволі складне. Я пам'ятаю, як електрики не було в тривалий час. По вечорам по кілька годин, не по дві, не по чотири, а там і по шість навіть. Я пам'ятаю, як ми брали грілочки, звичайні радянські резинові, нагрівали воду на плиті і наливали в грілочки цю воду і брали з собою в ліжко. Кожна була по грілочці і трохи вона тепло давала. Так що, якщо у вас є грілочки, чи радянські в кладовочках, чи сучасні, в секондах також часто продаються. У мене в місті є багато секонд-хендів, я часто бачу, там теж є грілочки. Можете їх діставати і надавати їм друге життя, може знадобитись. Безперечно, треба мати запас свічок, сірників, ліхтариків. Ліхтарики краще такі на акумуляторах, щоб ви не витрачали батарейки. Беріть такі, що можна на акумуляторах перезаряджати, або вже вбудовані, або такі, що можна виймати і заряджати. Це також вам допоможе. Ось, це стосовно тепла. Що ще люди роблять? Ще люди купують собі акумулятори автомобільні для того, щоб мати в будинку електрику. І акумулятори беруть немаленькі. Мій приятель, він айтішник, він собі придбав акумулятор для вантажівки, як для фури. Він важкий, важить щось 50 з чимось кілограм, але на ньому може працювати ноутбук, можна мати світло. І, за словами приятеля, можна на кілька годин увімкнути холодильник. Ось, до акумулятора ще потрібен інвертор, який буде перетворювати напругу, бо в акумулятора вона там 12 вольт чи 15. Він буде перетворювати напругу 220. А в зворотньому напрямку можна заряджати акумулятор від розетки через інвертор. Така схема зараз серед айтішників доволі популярна. Вона надає можливість мати електрику. А ось з інтернетом це ще не завжди може допомогти, тому що без електрики може не працювати як домашній інтернет, так і мобільний. І тут в нагоді стає компанія Ілона Маска. Як вона називається, господи? Оці їхні старлінки, які надають супутниковий інтернет. Я чув, що українці також замовляють їх, купують.
Для того, щоб мати вдома свій інтернет. Я заходив на OLX, цікавився, беушний Starlink коштує 35-38 тисяч гривень. Там якісь новенькі не розпаковані, дощик пішов. Новенькі не розпаковані по 40 тисяч приблизно продають їх на БУ. Не БУ, а на OLX. Ось така ціна не маленька, тому не кожна людина може собі це дозволити. Акумулятор там до 10 тисяч, Starlink 40 тисяч. І цей інвертор, перетворювач напруги, теж, я думаю, кілька тисяч. Не кожен собі може дозволити, але якщо у вас є кошти, то можете трохи комфортнішим зробити своє життя. Ось таким чином видобувають електрику. Ще купують генератори, в кого є така можливість, і де його є поставити. В квартирі ви, звичайно, не поставите генератора, навряд. А якщо ви живете в приватному будинку, чи, я знаю, може, на першому поверсі, ну, на першому поверсі сусіди не захочуть нюхати дим від дизеля чи від бензину. От в приватних будинках це не, я думаю, що це не буде зручно. На генератори зараз також ажіотаж, вони теж подорожчали. Ну, все подорожчало. Але це може бути також джерело електрики для кожного. Також всі повинні мати павербанки, це вже обов'язковий засіб, який має бути в кожного, для того, щоб у випадку, якщо електрики немає тривалий час, понад 6 годин, можна було зарядити наш телефон. Є павербанки великі, є павербанки для ноутбуків. Вони можуть заряджати, на них можна зарядити декілька гаджетів або ноутбук. Я не знаю, наскільки разів, але він досить ємкий. І ще є якісь павербанки для автомобілів. Це, здається, ці, що дають, коли акумулятор розряджений, вони дають можливість пустити заряд і, кажуть, підкуритися. І з них наче теж можна щось заряджати. Ось такі шляхи зараз люди видумують, і тому що, ну, люди бояться, що може таке статися, що не буде електрики, не буде опалення. У нас котельні працюють там на газу, є такі, що на дерев'яній щепі, але для котлів все одно, для їхніх насосів, для датчиків по-любому потрібна електрика. Для цього купують генератори для котелень, але може бути все, що хочеш. Також згадайте про теплий одяг, про пледи, це все теж може дуже знадобитися. Це і допоможе нам якось Можна продукти вивішувати, знаєте, як раніше вішали продукти за вікно, виставляли там, да, на балконах на холод за вікно. Можна таким шляхом піти. В той же час, якщо будинок не опалюється, в ньому починає заводитись пліснява, сирість, і тут від цього ніяк не врятуєшся. Тут не допоможе ні грілка, і навряд чи електрообігрівач, потрібно нормальне опалення. Не знаю, як воно буде, ніхто не знає. Ми готуємося до найгіршого. Я дров припас, є в мене електрообігрівач, є в мене два види опалення, газове і дров'яне, і я вже казав, і буржуйку маю радянську, тільки труби немає, але нічого. Є мангал, тобто приготувати їсти на вогні зможемо, це не проблема. Без електрики посидимо. Я пам'ятаю, 90-ті це було дуже тривалий період, десь середина, я в школу вже ходив, і всі домашні завдання, це був якийсь... Я пішов в 97-му в перший клас. Ну, ось десь тоді це і почалося. Я пам'ятаю, що всі далі декілька років ввечері вимикали електрику, були ці відключення, я не знаю, по яких тоді причинах. І ми багато годин сиділи без електрики. Тоді у нас були тільки свічки і, можливо, ліхтарик. Ліхтарик якийсь був, але переважно це були свічки. І люди зараз сидять зі свічками, але зараз набагато краще, зараз можна купити різноманітні ліхтарики, лампи туристичні, які тримають багато, тривалий час дають електрику, є на сонячних панелях, як я вам розповідав. То зараз технології краще. Тоді у нас в 90-ті не було ніяких павербанків. Не було. Так, у нас тоді не було, <laughs> у нас не було тоді і телефонів, і комп'ютерів, ноутбуків з іншого боку. Що у нас було в квартирі? У нас було освітлення, холодильник, телевізор, там, праска, якісь прилади, які ми час від часу використовували електричні. Ну, переважно це таке. Кожен день мікрохвильовки в моєму житті в 90-ті не було. І зараз немає. Я не люблю таким чином розігріти їжу. Не було 90 павербанків, але все одно електрика була потрібна. Ми сиділи при свічках, я робив домашнє завдання при свічках, а єдиною розвагою тоді, я пам'ятаю, було дротове радіо. Воно працювало без електрики якимось чином. Не знаю, як це воно так працювало, цікаво. Який телефон? Телефон, до речі, працював без електрики.
І я слухав, десь о 8 чи 9 годині були радіовистави, які йшли наче серіал по радіо, по кілька хвилин, десь по... Скільки вони тривали? Півгодини? Ні, мабуть, півгодини. Це багато для радіо. Який час вони тривали, це радіовистави, вони були чимось схожі на сучасну аудіокнигу. Кожний день було продовження старої серії по буднях. Ось така була розвага. Ну і щось можна було почитати при свічці, але це для очей не дуже корисно. Тому готуйтесь, якщо ви ще такого всього не купили, підіть, сходіть. Купіть собі газовий пальник, купіть пару газових балонів, візьміть свічок, треба мати ліхтарика. Само собою, це вже, я про це не згадую, ну, мені здається, що вже всі про це знають. Треба мати обов'язково запас води на декілька днів. Питної, технічної, тому що б'ють по електриці, без електрики не працюють водоканали, не качають воду, її не очищають і не стає води. Треба мати електрику. Потрібно мати їжу таку, яку можна легко, швидко приготувати без значних зусиль, що там можна було тільки запарити кипятком, наприклад. Швидко, да? Таке теж потрібно мати. Або такі сухі речі беруть, енергетичні батончики купують. Вони надають мають якусь високу калорійність, надають на деякий час енергії, але довго ти на них не проживеш і місяць їх я б там не їв би. Ну, на деякий час перебитись можна. Ось такі справи. Паливо ще дороге. Треба мені буде заправитись, мене півбаку вже, поки немає знов у нас ніякого дурдому. Треба заправлятися в якісь спокійні часи. Бо коли щось катастрофічне стається, тоді всі їдуть і дають обмеження по 20 літрів. І не дуже добре. Як підготувалися ви? Напишіть в коментарях, що придбали ви, що купили, що зробили, які у вас є альтернативи, якщо у вас не стане опалення чи електрики, що будете робити ви? Дощик пішов. Я без парасолі. Ще в нас є завжди, у багатьох є резервний варіант, це поїхати в село, де є все, де якось, ну, є вода в криницях, якщо це не скважина і не треба качати насосом, де завжди є запаси їжі, є консервація, є овочі.
А ось з електрикою, то там буде не дуже, бо зараз переважно вимикають електроенергію не тільки в містах, але й в районах. І більш за все страждають села. Це те, що я бачу по своїй області. Тому електрика в селі не гарантована. Інтернет в селах у нас є в деяких чи багатьох, я не знаю, але переважно я чую хороші відгуки. З опаленням в селі теж не проблема. У людей зазвичай є грубки, дрова. І в холоді в селі навряд чи хто буде сидіти. Кажуть люди, що якщо навіть якийсь вже повний дурдом, то підуть в ліс рубати сухі, валить там сухі сосни, сухостой. Без тепла не залишиться. Ось. Буває, що в села менше прилітає. Кажуть, що в селі комусь в селі легше вижити, комусь складніше. Кожного по-своєму. Тримаємося. Україна обов'язково переможе, і інакше не може бути. І наш Бог – це Збройні Сили України. Моліться на них, прославляйте їх, допомагайте їм. Є у вас така можливість, хоч трошки, хто скільки може, донатьте на фонди, які закуповують життєво необхідні речі, які допомагають наближати нашу перемогу. Все буде добре. Слава Україні!